Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Сьогодні день виборів в Сполучених Штатах Америки. Американці будуть визначатися з тим, хто стане їхнім новим президентом. Чи це буде Камала Гарріс, чи це буде Дональд Трамп, ми не знаємо цього. Проте, чого очікувати від цих виборів, поговоримо з Наталією Гуменюк, нашою колегою. Вона зараз знаходиться в Сполучених Штатах Америки, в штаті, в штаті Каліфорнія, засновниця лабораторії журналістики суспільного інтересу. Наталія, вітаю тебе в ефірі.
Привіт. І, і да, я останні два дні провела на півдні Сполучених Штатів, в штаті, в штаті Невада і потім в штаті також Аризона, де супроводжувала людей, які ходять і стукають в будиночки, нагадуючи про те, що треба проголосувати. І, здається, в цей день, ну, багато політичного аналізу ми вже його робили, але в цей день вже якби ось люди голосують, так, і це їхній останній шанс.
Добре, добре, добре. Слухай, я хочу от про що. Ми, ми розуміємо, що є декілька найважливіших тем, які, в принципі, визначать, за кого голосуватимуть американці. Так? Тобто їх там не так багато. Я хотів трошки про них поговорити в сенсі, а яке сприйняття того, що відбувається в США, скільки тут реальності, скільки тут більше, ну, політичної гри. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, Дональд Трамп постійно говорить про те, що в США щось дуже погано з економікою, що от президент Байден, ну, поки що чинний президент США, що він завалив економіку, все погано. Здається, якщо дивитися ззовні, то економіка зростає, можливо, є інфляція, але, ну, вона не критична. То як пояснити те, що дійсно з економікою, і як це використовують обидва кандидати в президенти США?
Є і спри-, питання сприйняття, є питання фактів. Американська економіка на підйомі після ковіду держава зробила великі внески в інфраструктуру, що викликало інфляцію, яка дійсно найбільша там сімдесятих років, ну не було звично для американців, коли ціни так росли. Але й зросли ем, зарплати. Але ну, є якийсь час, коли е, ну, є цей момент, коли зарплати зросли не так достатньо, щоб ти не відчував, що зросли ціни. Але тут треба пояснити, що дуже складно пояснювати людям, що був ковід, і що порівняно з іншими країнами взагалом в світі є рецесія, що є економічні певні проблеми. І Сполучені Штати пораються найкраще. Але це все відносно, тому що можна переконати людей якби в усьому, тому що я зустрічала, власне, людей, які переконані, наскільки погано стало їхнє життя. Так само у Лас-Вегасі людей, які казали, в нас просто була катастрофа в ковід, місто зупинилося, але зараз все краще, і казали, що це навпаки, Обама залишив е, Трампу економіку на підйомі, і тому люди не розуміють, що все було добре, а він нам ніяк не допоміг під час ковіду.
Тому люди переконані в своїх, вони можуть оце сприйняття того, як я відчуваю, накласти на свої політичні вподобання, хоча, ну, звісно, такий зараз світ. Люди почуваються менш е, впевненими, життя у всіх трошки складніше. Не люблять, коли їм політики кажуть, зокрема демократи, що у вас все добре, цифри показують інше. Люди відчуваються трошки інакше. Але все одно я, я, я скажу за, за, за тим, як, ти, як я спілкувалася з людьми, питанні виборів для великої частини і інші речі е, мають значення.
Сто відсотків, сто відсотків. Давай поговоримо тоді е, про міграційну політику. Також є два зрозумілі е, вектори. Е, значить, є демократи, які кажуть, дивіться, наша країна не зможе вижити, вижити без мігрантів, наша економіка не зможе без мігрантів. Розуміємо, що є багато сфер, в яких американці не хочуть працювати, там невеликі зарплатні, але ми не можемо збільшувати ці зарплатні, чи бізнеси не можуть їх збільшувати, бо тоді ця послуга стане, ну, занадто дорогою. Це стосується багатьох-багатьох сфер, в тому числі, наприклад, будівництва. А що кажуть на це республіканці? Республіканці кажуть, дивіться, ці мігранти забирають ваші робочі місця, і треба робити так, щоб заохотити саме американських громадян, щоб вони працювали на будівництві, а не віддавати от окремі сектори економіки саме мігрантам, більше того, нелегальним мігрантам. Тут, здається, сильна сторона, знову ж таки, Дональда Трампа, республіканської партії, штабу Трампа. Як це обговорюється і в що вірять американці насправді, коли з ними говориш про мігрантів?
Ну, головне зрозуміти, що країна заснована мігрантами, і сама дискусія про мігрантів дуже-дуже складна. І тут дуже на багатьох рівнях є такий феномен, я багатьох також зустрічала, воно називається там феномен там останніх закритих дверей. Тобто ті, хто приїхали раніше, вони думають, я тяжко працював, а ось цим зараз дають певні ем, якісь е, послуги, яких в мене не було, тому от хочеться, щоб було справедливо, бо, я тя, бо, бо в нас таких переваг не було. Тому тут парадокс в тому, що частина мігрантів, які прибули раніше, вони е, якби не можуть підтримувати тих, хто був. І в цій країні в довгий час демонізувалися ірландці, італійці, і з кожним часом з'являється нова група. Зараз є дійсно велика інша криза, яка пов'язана з тими кризами, які відбуваються в Центральній Америці і в Латинській Америці. Наприклад, ну, тому що люди, які перетинають кордон, наприклад, в Америці майже сорок мільйонів мексиканців працюють за різний час другого, третього покоління. п'ятдесят мільйонів, уяви, це дуже велика цифра. Але зараз люди, які приїжджають, приходять через мексиканський кордон, це не вони, це люди, які тікають від там крайніх ситуацій там в Гаїті, в Венесуелі, це пов'язано з якимись наркокартелями.
Так само, які, чесно кажучи, зав'язані багато на чому. В цьому, ну, скажімо так, коли ти, я перед цим була перед Америкою в Мексиці, мексиканці казали, в нас нема проблеми з наркотиками, в нас проблеми в тому, що є в Америці попит на них. І наші картелі заробляють в Сполучених Штатах. Якби в Сполучених Штатах не було попиту, в нас би не було цих картелей. Тобто, розумієш, можна завжди знайти інший спосіб, але е, це таки країна мігрантів. При тому, особливо на півдні, так, от я, ми проходили там дверима, стукали в столиці штату, не в столиці, в Феніксі, найбільшому місті штату Аризона, який граничить з Мексикою, це там там стіни хотіли будувати, в тому числі. І, ну та, там велика кількість людей, яка там працює, вони там з Мексики, це нормально. Тобто для цієї країни це нормально, але ну, такі, такі е, нагадування завжди будуть, і е, да, це якась стара історія, коли там на, на, насправді втрачені були робочі місця і занепад такої індустрії, він припав також і на дев'яності, на часи Рейгана, коли закрилося багато американських підприємств і робочі місця перенесли в Азію, в інші, в ін, в інші речі. Тобто, на саме, тому, знову ж таки, і є факти, та, є, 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 є певні загострення, але є й питання е, сприйняття.
Слухай, ну ми, якщо правильно розуміти, маємо такі дані, так, що от мігранти, які приїжджали в США попередніми хвилями, можуть голосувати якби проти нових мігрантів, в сенсі понаїхали. Я тут ще можу згадати інтерв'ю Джей Ді Венса, так, можливого віце-прем'єр, віце-президента, якщо Трамп переможе. От він називає цифру, що більше двадцяти мільйонів, значить, нелегальних мігрантів в США. Кореспондентка New York Times запитувала його, ви ж хочете їх всіх депортувати, скільки швидко ви будете це робити? Ну, відповідь його була така, що мільйон на рік, ну, тобто це може зайняти двадцять років. Але все-таки, тобто ми можемо говорити про те, що частина американців, які готові голосувати за Дональда Трампа, вони хочуть депортації нелегальних мігрантів з США.
Ну, там частково хочуть, е, частково хочуть зупинити кордон, посилити силові структури, десь це питання там уявної безпеки, як там може виглядати район. Але я додам все-таки порівняно, от ми обговорили дві теми, але за моїми якими спостереженнями, так, питання все-таки репродуктивного здоров'я, зокрема всього, що стосується дозволу на доступ до гінекологів, є настільки критичним, яке пересилює. Коли ти коли ти бачиш дуже багатьох жінок, які приїхали з різних штатів агітувати, наприклад, там з Каліфорнії або з Техасу приїхали і просять, ну, там ходять і переконують, нагадують проголосувати в Аризоні чи в Неваді, це куди більше питання. І навіть, ну, таки дів-, дів-, дівчата, з якими я могла там ходити, слідкували, таки побачили оцю, ем, с-, скажімо так, оцю жінку, яка, е, тихо сказала, що її чоловік там сказав, там, а я голосував за Трампа, але вона тихенько сказала, а я, а я якби ні. Майте на увазі, просто я про це ніколи не скажу. А, тому що це питання, ну, реально здоров'я. Це просто антимедицинське питання. Чого це багатьох зачепило? Тому що, по суті, там, е, по-, пе-, певні поправки, які були скасовані за часів Трампа, не, не за часів Трампа, судом, е, м, к-, Верховним судом, який, е, який якби там с-,
Але туди він цих суддів призначив він своєї попередньої каденції, і за цю, за це, за цього його, типу, дуже поважають, та част-, поважає та частина американського суспільства, яка є релігійною.
при-, призначає.
Я якраз хотів, насправді, третя тема – це права жінок. От ти кажеш, що вона, можливо, найважливіша, але б ми, мабуть, тоді бачили б великий е, перекіс в сторону саме Камали Гарріс. Я маю на увазі, ми бачили, ну, більшу кількість е, в тому, хто б казав, що вони голосують саме за неї, а ми маємо, ну, щось там сорок дев'ять на сорок дев'ять, якщо я не помиляюся. Слухай, а от...
Ні, так, е, а, почекай, так, але статистика показує, що серед, е, серед, е, виборців Камали просто неймовірно велика кількість жінок.
Так-так.
Тобто процентна її кількість, перевага в обох таборах між чоловіками і жінками безпрецедентно велика. Там, знаєте, якщо раніше порівнювало тут афроамериканців, в них велика підтримка демократів, то зараз можна розділити, е, розділити ці групи, та, бо це питання, скажімо, науки насамперед для деяких.
Добре. Слухай, ну от...
І я, і я додам, що я таки чула, е, ну, коли ти стукаєш в ці двері, <clears throat> ти можеш, там люди завжди відкривають, але вони говорять. І одна з жінок сказала, її спитали там, ми сподіваємося, ви віддали свій голос за Камалу Гарріс. Вона сказала, я не скажу, але я довго думала, я проголосувала проти своїх а, а, переконань. Я довго над цим думала, що можна... І вона сказала, що я там, в мене є багато переконань, що фактично звучало, що я там релігійна людина, але я проголосувала.
Давай трошки поговоримо про те, яким чином Дональду Трампу вдається, ну, от саме маніпулювати релігійними громадами, євангелійськими громадами. Ми пам'ятаємо, що взагалі-то сам він по собі людина, яка не є класичним республіканцем, точно не є релігійним. Весь його досвід життєвий, бізнесовий говорить прямо протилежні речі. А при тому, одночасно з цим, дійсно, саме євангелійське ком'юніті закликає до того, щоб прихожани голосували за от представника нової такої республіканської партії Дональда Трампа. Тут питання ось в чому, насправді, як я його хочу сформулювати, що якщо подивитися, в принципі, да, от там репродуктивні права жінок, і в принципі права жінок
Тут
робити те, що вони вважають за потрібне зі своїм здоров'ям, так? То е, чи ми справді знаходимося у дві тисячі двадцять четвертому році, коли велика частина американців е, хочуть взяти і переглянути ці права жінок, дійсно хочуть взяти і забрати ці права жінок? І чи ми говоримо тоді про чоловіків, які є основними а, рушіями, ну, саме цього процесу?
Ну, тут ти згадав, Дональд Трамп маніпулю, маніпулює. Тут питання, що хто, хто ким маніпулює, тому що в серед, скажімо так, радикального, я би вже так це говорила, радикального крила е, республіканської партії фінансово є певна група людей, які фінансували ще з часів там, е, та, та десятки років вони фінансували і вони посилилися все, що стосується, ну, власне, певних там релігійних заборон. Це консервативне крило, яке вкладало, яке підтримувало певні політики на півдні, в консервативних штатах. І, власне, це коаліція Дональду Трампу для того, щоб мати цю підтримку, довелося е, увійти в цю історію, щоб е, ця частина, ну, людей, це і там є і кілька дуже заможних людей, дуже, ну, скажімо так, переконаних, які, власне, останні там добрі десять років на це свідомо працюють. Тут питання, там, чи не став Трамп їхнім, в тому числі, ну, скажімо, заручником. Да? Він змушений а, таким чином працюва-, працювати, бо це дуже стабільна група. Вона і представляє частково МАГу, вона представляє, ну, скажімо, трошки інших а, республіканців. І додам, а, дійсно це дивовижно, тому що спочатку ми, я теж не скажу, що я прям так розібралася в цих речах, поки не почала говорити з людьми. Закони, які в деяких штатах зараз ухвалюються, ну, ти не можеш собі уявити, що, наприклад, там в, в Техасі реально розглядається закон, який може ув'язнювати людей, які і там, які дозволяють їхати дорогою, реально автотрасою з Техаса в інші штати, якщо раптом е, людина вирішила поїхати там до гінеколога в інший штат, да, і, і за це можуть затримати. Ти думаєш, ну як можна дорогу перекрити, назвати це кіднепінгом, назвати це трафі-, ну, трафікінгом. Тобто, я знову нагадаю, йдеться про, в деяких випадках про будь-які операції, які е, можуть там, е, ну, привести там до сепсису, до ще якихось речей, тобто суто на медичні. Да? Тобто тут і, і от, от тут є певна маніпуляція, коли говорять не просто про рішення там людини відмовитися від дитини там на якомусь етапі, а доволі критичну річ, коли лікаря можуть посадити за, на, за надану допомогу в певному штаті, або людину, яка, скажімо, везе в машині е, там доньку, да, за, за наданням допомоги зі штату е, Техас в сусідній штат певною трасою. Ну, от, от, от серйозність, і це трошки дивно, тому що, тому що зараз почалися розмови про те, що один з, з, з представників кампанії Трампа е, один з родини Кеннеді, е, який там є відомим антиваксером, почав говорити про те, щоб заборонити вакцини. Ну, уявіть, на державному рівні. Тобто це якась, воно здається, що якби дрібниця, по ходу ми дивимося про Сполучені Штати, величезну гігантську країну, там економіка, міграція. А тут, ну, когось це може дійсно задіти, бо це вже просто дійшло до питання доказової медицини.
Так, ми говоримо про Роберта Кеннеді молодшого, але там серед іншого пам'ятаємо, що в нього в мозку знайшли якогось черв'я. Я бачив багато, багато жартів про це, що, можливо, саме червь управляє, ну, от, цим американським політиком, який номінувався як незалежний кандидат.
Ой, складна історія з цим чоловіком, в нього складна доля, скажімо так.
Складна доля. Про євангелістів, до речі, це для нашої аудиторії є хороша книжка, є такий журналіст Тім Альберта, він дві книжки, як мінімум, написав, які варті вашої уваги. Там одна про те, а що ж таке сталося, як Дональд Трамп став раптом очільником республіканської партії, людиною, яка диктує там умови. Ну і, звичайно, друга – це якраз про євангелістів, а чому вони підтримують Трампа. Там є дуже проста думка про те, що, дивіться, так, дійсно, ми багато років, в сенсі, ми євангелісти, ми от такі консервативні релігійні американці давали гроші республіканцям, ми ніколи не отримували той результат, на який ми сподівалися. А от прийшов Трамп, призначив пару суддів в Верховний суд, і бац, ми вже маємо відміну от цього закону, ну, чи прав жінок згідно судового процесу Ро ві Вейд, так, ну, тобто, якби от вам і результат. Про що хочу запитати? Ти казала про те, що, наприклад, от ти безпосередньо спостерігала, так, як різні активісти, я так розумію, демократичної партії ходять від дверей до дверей і, звичайно, агітують людей, щоб вони просто прийшли на дільницю і проголосували, віддали свій голос. Ми також бачимо, що є постійні опитування, так, за кого будуть американці голосувати, чи то за Гарріс, чи то за Трампа. І от є така думка, не знаю, наскільки вона виправдана, ти мені зараз скажеш, про те, що люди менше визнають, що вони будуть голосувати за Трампа. І що нібито от ці опитування, що треба додати до результатів, до саме результатів Трампа ще десь три, а може навіть і п'ять відсотків, і тоді ми отримаємо реальний результат, бо люди не часто признаються, визнають, що вони віддадуть свій голос за Трампа. Чи є така думка поширеною?
А, ні, навпаки, вважається, що на виборах двадцять двадцять чотири, скажімо, дамбу прорвало. Люди, які не говорили про те, що вони прихильні для Трампа в шістнадцятому і двадцятому році, скажімо, відкрилися. Люди охочіше ставлять його прапори. Це не є питанням стигми. Якраз і я для себе це помітила, порівняно з тим, як раніше люди хотіли говорити, прихильники Трампа відверті. Вони відчувають себе вже не зовсім такою мовчазною меншістю. Вони вже Думають, що вони реальна більшість, яка має про себе голосно говорити. Тому ми би, я би не закладала ці речі. Тобто він може перемогти, але не тому, що вони мовчать, тому що вони зовсім не мовчать. Вони присутні, наприклад, той приклад, там, Силіконова долина, да, от я тут поряд з Сан-Франциско, вони якби була раніше розділена, і от в цьому штаті, там, ну, ми говоримо, наприклад, про того самого Ілона Маска, та, не, не говорили на цьому, на цих виборах ті, хто хотів сказати, що вони за Трампа, публічно, в різних середовищах, лібертаріанці, хто завгодно, говорять доволі гучно. Можливо, в деяких громадах е, ну, якісь демократи, які якось змінилися, але я б казала, зараз тут радше говорять от про цих жінок, яким, для яких є кампанія, типу, не кажи в своїй родині, не кажи своєму чоловіку за того, за того, кого ти проголосувала, а, якщо, якби, от давайте от, от, оце облишимо. Ну, я не можу сказати, що тут якраз треба накидати кілька відсотків, але ось така розмова і кампанія є. І я кажу, таку жінку ми, мої колеги зустріли от буквально вчора, це не вигадка.
Слухай, ну тоді давай так, от щоб робити підсумки, знову ж день виборів сьогодні, мабуть, вже завтра ми побачимо результати, можливо, вони будуть обговорюватися, опротестовуватися, але знову ж нашої розмови висновки, які я зробив, що Камалу Гарріс у Білий дім можуть привести жінки, а хто може привести у Білий дім знову Дональда Трампа?
Та велика кількість середовища, традиційні республіканці, люди, які відчували себе, що щось там не так, які позасистемні, консервативні. Насправді в обох випадках це широкі коаліції людей, вони також залежать в кожному штаті, десь там є провал там в автопромисловості, це там люди, які втратили роботу там, на півдні, вони можуть бути іншими, десь комусь це питання там болить зброї. Але я додам ще одну важливу річ, що за чим треба слідкувати. Ну, в мене все більше, здається, відчуття, що ми до кінця не будемо знати доволі швидко офіційні результати, саме тому, що система дуже децентралізована. Ці підрахунки голосів, є, є чіткі дати, коли, ну, тут теж сказати дуже важливо, що це не вічна історія, це не може тривати місяцями. Є час, коли люди подають певні дані, сертифікують вибори, коли про це підписує спікер, коли інаугурація президента. Але це вже, ну, тобто листопад-грудень, процес може тривати певних оскаржень, певних підрахунків. Те, як взагалі облаштована американська система голосування в кожному штаті, вона дуже різна. Десь дозволяють голосувати до неділі, десь до вівторка, десь понеділка, десь ти відправляєш так, десь можна з ай ді, десь можна без паспорта, десь не можна, як завгодно. Але я також говорила з керівницею організації, яка називається All Votes is Local. Та?
All Voting is Local. Це організація, яка слідкує за процесом там доступу виборців до дільниць, по, особливо в цих штатах. І, ну, ми говоримо, це, вона не, не, не є, представляє жодну з партій, так, позапартійна, і вони говорять, що немає реальних причин говорити про якісь махінації. От ми, те, що буде, це буде, власне, оці довгі підрахунки, але все одно тут буде ризиковано е, медіа, які проводять свої екзитполи, вони можуть це назвати, але все одно шанс такий, що рішення фінальне буде трошки іншим, завжди залишається, тому сюрпризи можуть бути і залежати там десь там від п'яти тисяч голосів, тисячі голосів, ще якихось речей. Ось, е, я додам, що, ну, ажіотаж доволі великий, дуже багато людей вже станом на сьогодні проголосувало. І я, наприклад, і, і те, як все-таки спрацювали, е, ну, не, не знаю, от я хочу навести просто приклад. Я була в цім, в цьому середовищі, е, яке привозило волонтерів з різних штатів голосувати в штаті, е, не голосувати, а там закликати людей під, проголосувати в, а, в Аризоні. І вони сказали, що вони постукали в п'ятсот тисяч дверей, в півмільйона дверей. Це дуже багато. Це одна волонтерська група. І це якась непідйомна робота. Мені до, до трьох годин з ними походити вистачило, щоб просто там якось там мало не впасти. І я розумію, що цей ажіотаж є, і чимало людей були якби в перший раз, та, там цим займалися. Тому е, людей активних, які якось будуть долучені до процесу, їх, їх буде багато. Розмови про підтасовку голосів і якісь е, проблеми буде дуже багато в будь-якому випадку, але е, причин про них говорити, ну, якби особливо немає, тому що попри всю цю децентралізацію системи, саме підрахунок голосів, ще якісь речі, ну, вони, вони виправлені, да, вони, вони не є, вони частково автоматичні. Е, якось говорити про те, що ця система нечесна в момент підрахунку, вона нечесна по доступу до вибору, да, тому що дуже багато людей обмежені від права, про право голосувати. От тут найбільша проблема в Сполучених Штатах чесності американської передвиборчої системи. А от вже з підрахунком,
Але, вибач, ну, але ми бачимо, що Дональд Трамп вже заявляє про те, що вибори будуть підтасовані, постійно згадує про те, що взагалі-то він не програв вибори у двадцятому році Джо Байдену, і, і це буде продовжуватися.
ну вот.
Наталю, дуже дякую тобі за цю розмову. Маємо вже виходити, на жаль, на новини. Наталія Гуменюк, засновниця лабораторії журналістики суспільного інтересу, була з нами на зв'язку. Говорили про те, що саме зараз відбувається в США. Сьогодні там відкрилися м, саме виборчі дільниці. Ну, будемо знати, хоча проміжковий результат вже наступного дня.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.